Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо на дуже-дуже цікаву і непросту тему. Ця тема, скоріше за все, не для того, щоб ви говорили про неї з кимось, але для того, щоб ви поміркували особисто кожен в своєму житті стосовно цього. Чому? Тому що ми поговоримо про цінність. Зазвичай ми не всім людям показуємо, що для нас являється справжньою цінністю. На роботі ми можемо говорити, що робота – це найвища цінність, яка в нас є. Приходячи в церкву, ми всім показуємо, що церква і Господь – це найвеличніша цінність, яка є в нашому житті. Але приходячи додому, ми можемо брати пульт від телевізора, дивитися на протязі 2-3 годин телевізор, і, звичайно, діти і наша сім'я, вони бачать, що цінність – це не робота, це не церква, це ніяк не Господь, а це просто те, що ми полюбляємо дивитися на наших телеекранах. Тому давайте поговоримо і пороздумуємо над цінністю в нашому житті. Отож, цінність – це будь-яке матеріальне або ідеальне явище, яке має значення для людини чи суспільства, заради якого вона діє, витрачає сили, час, гроші, здоров'я тощо, заради якого вона живе. Отож, хочеться задати глядачеві питання. Заради чого ми витрачаємо час, гроші, наше здоров'я, наші здобутки, нашу мудрість, наш розум. Для чого ви витрачаєте це все? Якщо ви в своїй голові вже вирішили і у вас є відповідь, то я хочу сказати, те, що мількнуло у вашій голові, те і являється вашою цінністю. Біблія говорить, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Якщо запитати просто більш легкіше, де сьогодні знаходиться твоє серце і чому ти посвячуєш себе? Наша цінність залежить безпосередньо від культури, в якій ми живемо. Для українського народу немає великої цінності в воді, але якщо ми візьмемо африканські народи, звичайно, цінність води там набагато більша. Для якихось країн немає такої цінності машини, як для українського народу є цінним, коли ти їздиш на машині. Тому для нас ми можемо бути з вами впевнені в тому, що цінність – це квартира, це дім, це земля, це для когось це статус, для когось це кар'єра. І ми посвящаємо своє життя, свій дорогоцінний час всім цим речам. І Біблія згадує нам одну історію про досить таки відому людину, його звали Закхей, і Біблія говорить нам про те, чим займалася ця людина. Вона була митарем. Ця людина, вона була, знаєте, посерединки, і її ненавидів римський народ, і також її ненавиділи іудеї, тому що ця людина, вона вважалася іудеєм, і вона була зрадником для всього іудейського народу. Таким чином, ця людина, вона не мала цінності в очах ні з одної культури населення, ні з іншої культури населення. Але чітко усвідомлюючи історію про Закхея, ми бачимо, що для Закхея були цінності статус і кошти.
І ось Біблія нам розказує про чудову історію, що одного разу ця людина побажала побачити Ісуса. І для того, щоб побачити Ісуса, так як він був невеличкого росту, йому потрібно було забратися на дерево. Я думаю, що ми з вами небагато зустрічаємо багатих людей, можливо, політиків на деревах. Але ця людина, вона мусила зменшити свої цінності, опустити свої цінності заради цінності побачити Ісуса Христа. Отож, перший крок, який зробив Закхей для того, щоб побачити Ісуса Христа, він змінив свої цінності. Він, можна так сказати, смирив себе, свою плоть для того, щоб побачити Ісуса. Бажання Закхея було тільки побачити Ісуса, але бажання Ісуса було набагато глибше і дальше, ніж бажання Закхея. І що відбувається? Закхей збирається на дерево, він виглядує там Ісуса, і диво, Ісус підходить до нього і каже: Закхей, злізай, я хочу бути сьогодні в твоєму домі. Чудовий поворот цієї історії, він просто вражає, тому що ні Закхей, ні люди, які були біля нього, не очікували, що Господь Ісус прийде в дім до грішника. І ось відбувається щось в домі. Ми не знаємо, що відбувалося. Ми не знаємо, про що говорив з ним Ісус Христос. Коли я попаду на небеса, я хочу запитати: Закхей, скажи мені, будь ласка, про що з тобою говорив Ісус Христос? Але ми бачимо те, що змінюється Закхей. Після того, як він поспілкувався з Ісусом Христом, його цінності змінюються. По чому ми це бачимо? Ми можемо побачити це по тому, що сказав Закхей. Ця історія записана в Луки, 19 розділ, з 1 по 10 вірш. Ви зможете це перечитати після того, як переглянете це відео. Але я хочу звернути вашу увагу на два моменти, які сказав Закхей всьому народу, який був біля нього. Господи, даю бідним половину свого майна. О, ви на мене не ображайтеся, я вам не кажу, що ви сьогодні повинні роздати половину свого майна. Ні. Але щось змінилося в Закхеєві після того, як він мав спілкування з Ісусом. І він приймає перше рішення. Він говорить: половину свого майна, половину своєї цінності, половину тих речей, заради яких я жив, я віддаю вбогим і бідним. Оце переміна. Оце переміна. Але він не зупиняється на цьому. І друге, що він говорить, кого чим скривдив, повертаю вчетверо. Ого, я думаю, люд, який був біля Закхея, він був шокований. Напевно, хтось з натовпу кричав: Закхей, ти мене обідив, ти мене обідив, я вже йду, поверни мені, тому що ти пообіцяв. І Закхей це робить. І він міняє свої цінності через те, що він мав спілкування з Ісусом Христом. Я думаю, що для нас вже стало очевидним в кінці цього ролика, щоби ми мали спілкування з Ісусом Христом, тоді в нас будуть з вами правильні цінності. Зустріч з Ісусом змінила все. І після слів Закхея, які він сказав, Ісус Христос, напевно, повертаючись до нього, таким люблячим поглядом, він говорить: сьогодні прийшло спасіння в цей дім.
Я думаю, що кожен із нас, він має велике бажання в серці почути такі слова. Спасіння прийшло в твій дім, спасіння прийшло в твою сім'ю, спасіння прийшло в твою родину. Але для цього наші цінності повинні змінюватися. Ми можемо пахати на двох роботах, і ми можемо купити машину. Але ми не можемо купити щастя, навіть якщо в нас буде ця машина. Кожен із нас, він може купити круте ліжко, але ми не зможемо з вами купити сон. Кожен із нас, він може купити багато ліків, він може купити різних вітамінів, фруктів і овочів для того, щоб якось підкріпити своє здоров'я, але ми не зможемо купити наше здоров'я. Є речі, які просто не в наших руках, але я знаю, що ці речі в руках Господа. Тому, друже, я рекомендую тобі переглянути свої цінності, прочитати ще раз цю історію про людину, у якої до зустрічі з Ісусом були одні цінності, а після зустрічі з Ісусом в неї настали інші цінності. Для того, щоб вибирати правильні речі, потрібно спілкуватися з правильними людьми, а точніше, потрібно спілкуватися з Богом. Нехай Бог вас благословить, всього вам хорошого.